Ви страждаєте від хронічного болю у спині та суглобах? Офіційна медицина нічим не змогла вам допомогти? Вас лякає діагноз міжхребцева грижа та ви думаєте про операцію? А може, ви вже зробили операцію та не отримали жодного полегшення? Ваша нервова система виснажена через постійний біль та ви не знаєте, як з цим жити далі? Ваші рідні та знайомі вас не розуміють? Ви боїтеся йти до психолога, а ще більше приймати антидепресанти? Знайте, що ви не самотні в цій проблемі. В Україні величезна кількість людей страждає від хронічного скелетно-м'язового болю, і я одна із них. Вже десятий рік я страждаю від хронічних болей у м'язах, і восьмий рік лікую їх таким методом, як міопресура. На жаль, мені не могли одразу поставити точний діагноз, і тотальне нерозуміння того, що зі мною відбувалося десять років тому, призвело врешті-решт до того, що в мене розвинувся повноцінний тривожно-депресивний розлад з розгорнутою клінічною картиною. Успішний досвід подолання цієї проблеми призвів мене до усвідомлення необхідності створення групи психологічної підтримки для людей з хронічним болем в хребті та суглобах. Я пішла отримувати другу освіту психологічну для того, щоб знати, як професійно допомагати таким людям, як я сама. І от нарешті першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинає свою роботу Всеукраїнська група психологічної підтримки людей з набутими патологіями опорно-рухового апарату, основним клінічним проявом яких є хронічний скелетно-м'язовий біль. Це буде взаємодія за принципом рівний рівному. Ми будемо розбирати ваші кейси, ділитися власним досвідом подолання проблеми та підтримувати одне одного. Плануються щотижневі зустрічі в Zoom тривалістю півтори години. Участь у групі, звісно ж, є безкоштовною. Для того, щоб стати учасником цієї групи, вам необхідно перейти за посиланням, розміщеним на моїй сторінці, та вступити в спільноту в Телеграмі під назвою «Без прегабаліну». Окремо я продублюю це посилання під відео. До зустрічі в групі!